Дорогі друзі, я щиро вітаю вас на нашому курсі «Жити чисто». Це було нелегке, але таке важливе, сміливе рішення з вашого боку приєднатися до нас та боротися за свою перемогу. Залежність від порнографії – це проблема гігантського масштабу, і ви не одні сьогодні, хто опинились у цій тяжкій битві. Про статистику будемо говорити пізніше і про інструменти, які будуть наближати нас до перемоги також. А сьогодні просто хочу сказати кожному з вас, що ви молодці. Молодці в своєму рішенні рухатись до перемоги. Молодці в рішенні довіритись і більше не боятись. Молодці в рішенні робити абсолютно все для того, щоб довести справу до кінця. На початку дозвольте сказати декілька слів про себе. Мене звати Андрій, я є молодіжним пастором Церкви Спасіння і вже п'ятнадцять років я є християнином і тим, хто слідує за Ісусом Христом. Але тут я сьогодні для того, щоб подякувати вам за довіру та підтримати у ваших перших кроках. Оскільки я не з книжок знаю, наскільки нелегкою є ця битва. В своєму підлітковому віці я також боровся за свою свободу, і завдяки Богу я отримав її. Сьогодні не тільки перемогу я маю, я маю чудову родину, і сьогодні я живу без осуду та без засудження, які часто світ, диявол та інші люди, вони нав'язують нам, коли ми знаходимося у подібній біді. Тому ще раз хочу сказати, я точно знаю, що це непросто, я точно знаю, що ви проходите, але я також знаю, що рішення, яке ви прийняли, коли заповнювали анкету для проходження цього курсу, воно вже наближає вас до того моменту, коли ви отримаєте перемогу. На початку декілька порад про сам курс, що тут буде і що необхідно саме від вас. На цьому курсі буде багато матеріалів, багато інструментів, багато роботи, але від вас необхідно рішення. Прийміть сьогодні рішення пройти його від початку до кінця, не дивлячись ні на що. Як би не було тяжко, можливо, хтось не витримає, хтось впаде, але просто прийміть рішення від початку до кінця пройти цей курс, отримати всю інформацію і потім як можна застосовувати це в своєму житті. Я вірю, що Бог благословить ці кроки. Також я хотів би попросити кожного з нас довіритись і бути відкритими на всі сто відсотків. Протягом курсу кожен зможе спілкуватись абсолютно анонімно з менторами та наставниками. Я хотів попросити, щоб кожен з нас міг відкриватися на всі сто відсотків. Темрява пропадає там, де з'являється світло. Саме такі принципи Бог показує нам у Слові Своєму, у Біблії. І тому закликаю кожного з вас відкриватись, не боятись, ніхто нічого не дізнається, але туди, де ви прольєте світло, там зникне темрява. І ще раз хотів би сказати, скільки можеш, продовжуй боротися до кінця. Ну і на початку хотів би зачитати нам одну біблійну історію. Звернусь до Слова Божого.
В Євангелії від Івана в восьмому розділі написані такі слова. «Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього, до Ісуса, жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що нам скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них увагу. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Ви знаєте, це дуже цікава і показова історія в контексті нашого курсу. До Ісуса привели жінку, яка була схоплена в перелюбі, яка була схоплена під час скоєння сексуального гріха. Сьогодні диявол часто нав'язує нам відчуття провини, осуду саме в питаннях інтимних гріхів, сексуальних гріхів. І коли цю жінку привели до хреста, по закону, старому закону її мали побити камінням і вбити, вони запитали у Ісуса: «Ісус, що ти скажеш?» Ви знаєте, мені дуже подобаються слова Ісуса. Спочатку Він відправив від неї всіх, всіх тих, хто її засуджував, і нікого не залишилось. А потім, коли вона сказала: «Нікого нема, хто мене засуджував», він сказав цій жінці: «І я тебе не засуджую, іди і більше не гріши». Ви знаєте, я хочу повторити ще раз і ще раз і ще раз. Весь світ, диявол, люди, вони будуть засуджувати. Ми можемо думати, що вони засуджують нас у питаннях цього гріха. Але послухайте, найголовнішим із цієї історії є те, що сказав Ісус. Ці люди запитали: а що ти скажеш? Я хочу сказати кожному з вас, те, що скаже Ісус в ваше життя, є набагато важливішим, ніж те, що скажуть будь-які люди. Ісус каже: я не осуджую тебе, іди і більше не гріши. Звісно, Бог, Він не любить наш гріх. Він засуджує сам гріх. Йому неприємно те, що відбувається в нашому житті. Але дуже сильно Він любить тебе, Він готовий підтримувати тебе, готовий вести тебе до перемоги. Та за тебе Він помер і воскрес для того, щоб дати тобі свободу. Тому ще раз, на завершення цього відео я хотів би сказати, цей курс – це шлях.
Цей курс – це боротьба, цей курс – це зусилля з твого боку, але це кроки, які приведуть тебе до перемоги. Ми віримо в це, ми молимося за це, і я вірю, що Бог благословить нас. І хотів би ще раз на завершення сказати слова Ісуса. Я не засуджую тебе, іди і більше не гріши.